шістдесят п'ять – це дві цифри, шістдесят п'ять – це спойлер, шістдесят п'ять – це дуже пусте кіно, щоправда, в якому є Адам Драйвер та багато динозаврів. І це трохи лякає, але це шістдесят п'яте відео на цьому каналі. Так, це не прикол, можете глянути. Всім привіт, з вами Діплодокообразний ThanosX. Цей огляд буде не таким великим, як зазвичай, бо мені не дуже й багато є що про нього розповісти. Точніше, фільму не дуже й багато є що дати глядачу, про що я б міг вам розповісти. Сюжет картини оповідає про те, як Адам Драйвер сідає на якусь дивну планету, яка дуже нагадує Землю і яка може теоретично бути Землею. Може, якби продюсери та маркетологи все не запороли і не розповіли головний твіст ще у трейлерах. Коли я сказав, що він сідає на планету, то я мав на увазі жорстко падає, майже вмирає та втрачає буквально всіх людей на кораблі. Залишається у живих тільки він та маленька дівчина, яка нагадує трошки, нагадує ікс двадцять три з Логана. Тепер мандрівникам-невдахам треба йти до горизонта. Саме там є висока гора, десь за пару десятків кілометрів, і саме там залишився хвіст корабля, в якому є капсула, яка може врятувати їх та повернути додому. Ну і весь фільм складається з того, що персонажі йдуть із точки А у точку Б та постійно потрапляють у якісь шаблонні неприємності з дикою фауною або ж величезними роботами, які за ними бігають протягом усього фільму. Окей, окей, спіймали, тут такого нема. Хоча було б навіть і цікавіше, було б хоча б цікавіше, напевно, під час перегляду. Хм. Всі пригоди героїв у цьому фільмі нудні та пусті. За персонажами зовсім не цікаво дивитися. Локація хоч і красива, проте ніяк не змінюється і не створює враження гарного роуд-муві, як, наприклад, той же Логан. Ну і найголовніша проблема: між героями нема ніякої хімії, ніякого зв'язку. Сценаристи дуже хочуть, щоб ми повірили у те, що Адам Драйвер може стати батьком для дитини, проте ні. Я не вірю в це, я не вірю в жодну емоцію та гру між цими двома акторами. І я дуже поважаю Адама Драйвера, він неймовірний актор, і я бачу, що дівчинка теж грає дуже добре. Проте саме з зору режисури та сценарного таланту вони, ну, погано прописані та погана взаємодія між ними.
Нещодавно я критикував Педро Паскаля в огляді на серіал «Останні з нас» через те, що він більше був другом для дитини, а не батьком. Але тут немає навіть і цього. Це дві абсолютно різні та чужі людини, які йдуть разом, просто йдуть до однієї цілі. Думаю, що навіть у мене хімії більше з людьми, які їдуть кожного ранку у метро, аніж між цими двома особами. Щодо екшену, то він навіть з першого погляду і цікавий, і його реально багато. І він нагадує якусь відеогру, там зброя з Хейло і так далі. Але він знятий так шаблонно та нецікаво, що викликає не занурення або співпереживання, а просто зівання у залі. Ну і тут я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви бачите їх ось тут. Особлива подяка Танкер ікс вай зет, Зверойду та Павлу М. Ну і супер-мега-ультра подяка для Дар'ї та її чоловіка Дмитра Володимировича. Дякую вам неймовірно. Екшена, як я вже і казав, багато, але він однотипний та створений людьми, які, мабуть, ніколи не дивилися Джона Уіка або ж особливо небезпечного. Творці зробили помилку, на мій погляд, і створили схожий фільм на сотню інших картин бі-муві екшен напряму. Водночас краще б вони подивилися у напрям саспенсу і створили саме горор про те, як за героями, у яких немає зброї, слідує та постійно полює один динозавр протягом усього фільму. Ну або хоча б зменшили кількість перестрілок або ж бойових сцен та додали у них якусь родзинку з операторського або ж монтажного погляду. Було б цікавіше. Ну а технічне наповнення мені здалося досить приємним для сорокамільйонного фільму. Саме такий бюджет є у фільму, офіційний бюджет від Sony. Але коли ти розумієш, що кошторис складає вісімдесят мільйонів, а не сорок, і тут присутні податкові знижки, то це вже зовсім інша справа, і картина якось дивує своєю дешевизною по декораціях і особливо спецефектам. Фільм не виглядає навіть краще за сучасні серіали. Коли було потрібно сісти та написати цей огляд, я почав отримувати ментальний сором, бо я нічого не пам'ятав з фільму. Цей проєкт – це паличка-забувалочка з «Люди в чорному». Він не дав мені жодної емоції при перегляді і не подарував жодної емоції при написанні сценарію. Цей проєкт нагадує мені більше серію якогось серіалу, аніж окремий фільм. І тут я підвів вас саме до найболючішого моменту цього огляду. Зараз дійшов до фіналу перший сезон «Останні з нас». Ну і йде, активно йде третій сезон «Мандалорця», де є дорослий чоловік і дитина. І вони хоча б запам'ятовуються довше за тридцять секунд з моменту виходу з кінотеатру. Я реально не впевнений, що навіть через пару місяців згадаю назву цього фільму, не говорячи про сюжет.
До речі, на минулому тижні вийшов огляд на фільм «Кит», який є спеціальним відео для моїх патреонців. Також там є ще декілька ексклюзивних відео та постів. Якщо ж ви теж хочете отримувати від мене ще більше контенту та і підтримати цей проєкт в цілому, буду радий вашій підписці на Patreon, вона у першому закріпленому коментарі. Дякую. Ну і супер-експрес оцінка під майонезом нескінченності. Камінь часу? М- ні, дуже затягнута навіть при своєму маленькому хронометражу у одну годину та двадцять п'ять хвилин. Тут би підійшов краще формат однієї серії на сорок хвилин. Камінь простору. Так, тут камінець потрібно давати, бо пейзажі – це є одне, що дійсно запам'ятовується. Нічого особливого на перший погляд, проте дивитися на картинку приємно та декорації реально смаковиті. Камінь розуму. Ні, ні, ні. Дуже пусто, шаблонно та безідейно. Камінь реальності. Теж ні. Я не відчув того, що міг дати фільм, якби творці більше уваги дали деталям, а не кількості динозаврів у кадрі або ж подій. Е, іноді багато подій – це не круто. Камень сили. Так, екшену та бойових сцен тут багато, проте вони дуже однотипні та просто нудні, тож ні. Камень душі. Ні, режисер та продюсери мали на меті створення дійсно душевної пригоди, проте таланту або я не знаю чого не вистачило, і ми маємо фільм, який повністю програє серіалам, сучасним серіалам, що не є компліментом. Що ж до рекомендацій, якщо ви любите динозаврів, то краще подивіться «Парк юрського періоду», саме перший, або пограйте у Dino Crisis. Якщо хочете подивитися на більш цікавий роуд-муві, де є доросла людина і дитина, це Логан, це Дорога, це Останній з нас та це Мандалорець. Шукаєте схожу фантастику, то тоді якісні Облівіон або Світ забуття, Рідік та Пандоріум. Ну а якщо ви очікували саме хорор, який тут доволі прохідний, то краще подивіться «Тихе місце» від цих самих сценаристів. Тут в даному випадку вони вже стали режисерами, і це стало погано. Картина шістдесят п'ять нудна, пуста та нецікава. Це фільм, в якому персонажі йдуть із точки А у точку Б. Цей фільм непоганий, ні, а просто ніякий. І іноді це навіть гірше. Картина не викликає жодної емоції, ні поганої, ні хорошої. Коротше, очікуйте краще п'яту частину з назвою шістдесят дев'ять. Якщо там теж буде Адам Драйвер та динозаври, то <laughs> це буде весело. І кринжово. І весело. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про підписку, лайки та коментарі з власною думкою. Мені дійсно цікава думка кожного глядача. Бережіть себе та шістдесят п'ять найте!